Шановні жителі Житомирської області, вже цими вихідними 4 та 5 травня розпочнуться святкові великодні богослужіння. Тож закликаємо вас дотримуватись вимог воєнного стану та не порушувати комендантську годину. Очікується, що святкові служіння пройдуть у 511 храмах за участі понад 26 тисяч вірян. Правопорядок та безпеку на території культових споруд поблизу них у ці дні забезпечуватимуть майже 500 поліцейських. Для ефективного виконання завдань передбачені піші та автопатрулі. Відтак, у суботу, 4 травня, богослужіння розпочнуться о 17 годині та триватимуть до 23:30. Поліцейські закликають усіх вірян не порушувати обмеження, визначені комендантською годиною, та вчасно планувати свій маршрут. Вже 5 травня служіння розпочнуться о 5:30 ранку та триватимуть до 14 години дня. Зважаючи на умови воєнного стану, поліцейські закликають учасників релігійних заходів дотримуватися правил безпеки та не ігнорувати сигналів повітряної тривоги. Бережіть себе, дбайте про рідних, близьких та оточуючих. Гарних та безпечних свят!